Друзі, як вам такий обід? Дивіться. З таких ось мисочок прекрасних.
Олів'є.
Олів'є їмо.
Всю ночь рубали.
<laughs> Да, всю ніч готова. Бачите? Дякуємо, до речі, людям за мисочки, якщо вони подивляться цей репортаж. А подивіться, в якому це все відбувається красивому місті. Дивіться.
І морду покажи.
І в морди теж, до речі, обід. Бачите?
Серветочку українську.
І серветочку українську покажемо. Дивіться, так ще раз дивимося. І серветочка у нас така. Скатертина. Бачите? Отака скатертина. Ось тут на лавочці їмо собі. Дивіться, друзі. З кокосових тарілок в такому прекрасному місті.